Ех. Всім привіт! Хочу поділитися гарною новинкою, чи як тут сказати, інформацією. Поки на рівні слухів. Сьогодні дзвонить до мене мій колега, фермер з сусіднього району, підписчик, до речі, привіт йому. І каже: чув ти, чув, десь я там вичитав в інтернеті, що з першого числа гречана крупа буде по 75 гривень за кілограм. Ну, я кажу вам, новість класна для мене. Не спору. Вибачайте, звісно, більшість дивляться мене споживачів тої самої крупи і будете казати: йоп твою, ніхай, то хороша новість. Ну, слухайте, люди, вибачайте. Гречка така культура, як би сказати, по книжці, то вона до 3 тонн з гектара дає урожай. А по факту то значно менше. Ну, буває таке, що сипне 3, може чуть більше, але дуже-дуже рідко. На відміну від інших культур, наприклад, там пшениці, сої, ячменю, гречка якась така, навіть не можна порівняти з якоюсь іншою культурою. Маю на увазі, що посієш її вчасно, підживиш, насіння хороше, ну все, доглянеш, все, гречка гарнюсінька, все, а урожаю буде дуля. От така ситуація з нею, ну, стрьомна. Така культура, її мало хто вирощує. От. І ціна давно мала бути зовсім інша. За рахунок ціни солярки, ціни запчастів, складності вирощування і зберігання. Якщо взяти до прикладу, наприклад, пшениця, пшениця може кілька років лежати на складі. А гречку, оце я зараз маю ще пару тонн зерна гречки, то її треба в тому році, ну яке в тому році? Ну буквально оце зараз, оцей самий Екор, бачите, на мішку Екор пише, завод, круп'яний завод в Тернополі зараз на профілактику закритий, з 15 серпня має відкритися, і я надіюсь, планую завести на переробку. Чого така спешка? Через те, що на слідуючий сезон старого урожаю зерна ніякий завод не прийме. І їм там лапшити, розказувати, що свіжий урожай, майже безполезно. Лаборанти прекрасно відрізняють, без ніяких аналізів відрізняють гречку старого врожаю і нового врожаю. А чого не хочуть брати? Тому що в зерні заводиться кліщ гречаний такий, якийсь він там спеціально називається, і всяка там зараза, і вони такого зерна не хочуть брати. Тобто до року часу може лежати зерно у вас на складі, потім його треба або продавати, або переробляти на гречану крупу. Тоді гречана крупа ще може теж полежати десь до 3-4 років, залежно від того, який склад.
От, ну, яка там вологість і так далі. От в нас тут та кімната, <laughs> виділив я свою кімнату під склад гречки. <laughs> От. Зараз я лежу прямо на мішках, як бачите, от, екоровські, ну, тут не тільки екоровська гречка, ще й Хмельницького крупцеху. Наложені мішки почти до лампочки, дивіться, ото я, о, бачите, о, ото в мене над головою лампочка, я почти торкаюся лампочки. <laughs> От таке, блін, таке ото сільське господарство, таке фермерство, така херня. <laughs> От. А ще собі я нагадав історію про посів гречки. Бачите, я ж за що говорив, що гречка, окрім тих всіх агрономічних факторів, типу там підготовка ґрунту, підживлення, насіння, догляд, є ще такий фактор, який тяжко зловити, який її треба вгадати посіяти. Часом буває, що дядько посіяв абсолютно якимось сміттям, а не насінням. Тако, аби заради того, бо кажуть, що гречка виробляє поле, типу бур'ян винищує. Отако взяв, засіяв і так вродить гречка, що йолки-палки. А буває, що ти стараєшся, сієш і хорошим насінням, і підживляєш, і як я, ото ще й по місячному календареві. От якщо взяти минулого року, в мене гречка сипнула зовсім фігню. Ну, на різних полях по-різному, якби не свій комбайн, то більшість полів навіть не рентабельно було б молотити. От, то своїм комбайном то там вже збив, то в мене в середньому вийшло десь приблизно кілограм 700 з гектара. Отако. От. Але ж кажу, що були такі поля, що може навіть і пів тони з гектара не було, а були такі, що там десь до 2 тонн. От. Так воно в середньому десь так вийшло. От така історія з гречкою. Думаю, що ціна гречки буде по-любому підніматися. Ще одна з причин, що в цьому році дуже мало посіяли гречки. Всі, ну не всі, але дуже багато сої. Соя, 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 соя. І дуже сумніваюся, що на слідуючий рік хтось там сильно буде сіяти гречку. Навіть я, напевно, ну, ще хто його знає, чи як то доживемо і так далі, але думаю щось міняти. Бо ж то вже я вже кілька років підряд сію гречку на тих самих ділянках, треба щось придумувати. От така ситуація. Зараз виключаюся, а слідуюче відео розкажу про те, коли і як сіяли гречку, як мені розказували колись бабуня, як мій прадід сіяв гречку по підказках бродяги.